І так, добрий ранок. Та, щас зараз ранок, починаємо урок. У нас сьогодні фінальний урок з теми, ви пишете контрольну роботу, і після цього ми вже на наступному уроці будемо починати вивчати нову тему. Але вона продовжує оптичне явище, але це вже будуть е, прилади. Там будуть у нас вже лінзи і такі прилади, які в себе включають ці лінзи і інші прилади на кшталт призм, дзеркал, то, що ми вивчали в цій темі. Добре, але до цього нам ще потрібно дійти. Зараз я трохи хочу сказати про ваші вчорашні зошити. Ну, так, я розумію, що хтось встигає, хтось не встигає. Але на момент, коли я, ну, більш-менш готова була почати перевіряти, ну, це, наприклад, візьмемо десять вечора, це не дуже класний час для мене, щоб перевіряти. Але на цей час було менше, ніж половина робіт. Але на цей час було багато написів про те, що у вас у всіх форс-мажорні обставини, і ви не можете наразі щось здавати. Але хтось просто прогавив це і поки не написав. Ну, я сподіваюся, що зараз я вранці подивлюся, буде це зовсім по-іншому, я зможу вже перевірити. Просто дуже незручно, коли мені доводиться перевіряти частину робіт, а потім повертатися до перевірки всіх інших. Я про це кажу, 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 ви ніяк не хочете мене послухати. Тому що якщо я перевіряю разом всі роботи, то на перевірку кожної роботи уходить невеличкий час. А коли мені кожну окремо, то на окремо буде, ну, раза в три-чотири більше часу на кожну роботу. Я раціональний чоловік. У мене багато часу втрачається на тих, хто із вас затримує здачу робот, на жаль. Тому я дуже вибачаюсь перед всіми іншими, хто своєчасно здає. Ну, от как би і свій час я теж хочу цінувати. Але я врахую момент, коли ви здаєте роботи, ну, не можна з вами працювати в такому сенсі. Так, я розумію, що форс-мажори є зараз. Але по більшості просто дивіться, коли воно повторюється, ну от зараз форс-мажор там один, два, але попереднього разу форс-мажор був у тих самих учнів. Попереднього разу перед тим форс-мажор був у тих самих учнів. Так може це пов'язано не з обставинами, а з чимось іншим? Ну от просто такі моменти, на які хочеться звернути вашу увагу. Это как кажуть, я ні на що не намікаю.
Але зробити висновки, будь ласка. Так, дивіться, зараз ми будемо писати контрольну роботу. Ось це, мабуть, навіть рисунки з ваших контрольних робіт, але ми пам'ятаємо, що у нас геометрична оптика. Тобто всі рисунки в відкритих, відкритих задачах вам потрібно буде робити під лінійку. Обов'язково за допомогою лінійки, за допомогою олівця. Там, ну, добре, якщо можете рисувати, то можете рисувати за допом... просто ручкою. Але я нагадую, що якщо ви рисуєте якийсь промень, на ньому обов'язково должна бути стрілочка, щоб ми бачили, що це промень. Якщо ми рисуємо щось в дзеркалі, ми пам'ятаємо, що внутрі зеркала у нас нема дійсних променів. Якщо ми робимо якісь рисунки, то бажано, щоб ви вказували ще і кути, між чим у вас і чим кути будуть вказані. Тобто дуже бажано, щоб ви не робили багато от таких невеличких помилок, за яких я не можу поставити максимальні бали, а дуже хочеться. Робота не складна, але для деяких з вас вона виявляється незручною, тому що ви просто забуваєте деякі важливі речі. Ну, як могла нагадувала, як могла допомагала. Я не можу за вас розв'язати задачі, але нема ні одної задачі, яку б ви не могли самі зараз розв'язати. Це фінальне завдання домашнє, воно не на канікули, воно на перший урок після канікул, зрозуміло. І ось ці три задачі ви виконуєте, я раджу зробити їх швидко. Але у вас час здачі буде поставлений, мабуть, третє листопада. Але це дуже не, не швидко, і я лякаю, що ви до цього просто забудете про нього. Ну, це ваша справа, тому давайте я на цьому буду завершувати. Зараз я запускаю вам контрольну роботу. Сподіваюся, що ви класно її напишете, і після цього ми з вами трохи відпочинемо. Ну, трохи це, мабуть, тиждень, сподіваюсь на це. Все, давайте йдемо писати контрольну.